Здоровенькі були. Зараз, коли в країні перебої з електропостачанням, багато хто робить або ж купує безперебійні системи живлення модемів, роутерів, щоб завжди бути на зв'язку, а також в курсі того, що відбувається в країні та в світі. Зробив і я з того, що було в мене в наявності, а іменно з акумулятора ен ка п'ятдесят п'ять нікель-кадмієвий, п'ятдесят п'ять ампер годин, шестивольтовий. І придбав декілька платок ді сі ді сі перетворювача ем те тридцять шість нуль вісім, це повишаюча платка. З меншої напруги робить більшу. Так як модем у мене дванадцятивольтове живлення, а роутер дев'ять вольт йому потрібно. Все, як я зробив. Це акумулятор. Накрутив таку контактні площадки, зробив із мідної проволочки. Все зроблено на крокодильчиках. Бистророзборна схема, і можна підставити будь-який другий акумулятор. Як я це що зробив? І тут же так само. Повісив вольтметр цифровий. Гарно вганяється у приділи, приділи вимірювання, виставлений по тестеру. Оце зараз йому така йде напруга зарядки. Зарядка. Купив блок питання дев'ять вольт три ампера. Поставив у нього кулер, отвори для продувки, щоб він був завжди холодненький. Живлення береться плюс-мінус. Тут стоїть діод шотки, щоб нечайно не перепутати і не спалити перетворювачі ді сі ді сі. Ось їх два штуки. Один дев'ять вольт робить, другий дванадцять. Підписав. І там зверху підписано, де вставлено в модемі роутер. Вони зараз працюють. Все робив на роз'ємчиках. Живлення підключене теж на роз... через такий ось роз'єм. Живлення йде через дві лампочки.
Ось. Так, вискочив один контакт. Зараз, коли йде через одну лампочку, шість вольт і дев'ять дев'яносто дві сотих вольта йде йому, і струм нуль сорок вісім ампера. Якщо мені треба зробити трошки більше, зараз, секундочку. О, у мене є перемичка. Ось отак упаюється. І тоді вставляється. О, тоді йде нуль вісімдесят п'ять ампера. Через дві ниті накалювання в лампі. Лампи служать як баретери, вони ограничують струм зарядки. І поступово набирається сім і одна десята вольта. Це якщо треба, щоб швидше заряджалося. Все зроблено на крокодильчиках, тимчасово, щоб можна було в будь-який момент розібрати, переробити, як буде потрібно. шість і дев'ять вже йде зарядка йому. Вольт. Струм нуль вісімдесят чотири. Лампочки еле-еле жевріють. Провіряв, дві години железно працювало, як не було світла. О, просто потім дали світло, більше не хотів експериментувати. Працює вже другу неділю, все нормально. Також був придбав отакий підвищуючий ді сі ді сі перетворювач. Теж зробив його з крокодилами. Запобіжний діод десятиамперний шотки. Це зробив, щоб з дванадцяти вольт можна було живити ноутбука. Кстати, для таких цілей така коробочки гарні, щоб нічого не замкнути. Ось також повишаючий зробив у коробочки від Тік-Така. Ніде не закорота, ніде нічого. Це в мене підключення не освітлення по всьому будинку. Світодіоди висять, щоб в вечірній час, або коли потрібно, ну, можна було йти, не включаючи світло, або ж як його нема. Щоб можна пройти було по всій хаті, куди треба, чи в котельню, чи в туалет, чи на виход, на вулицю, і там є світодіоди. І не розбить при цьому собі носа.
Зараз воно відключене, робить від другого акумулятора. Це тож повишайка, робить з шести вольт, шість вольт робить дванадцять вольт. Світодіоди в мене зроблені, резервне живлення дванадцятивольтове освітлення. Такі діла. Якщо комусь було цікаво і пригодиться, лайкайте, пишіть, відповім на питання, кому вдруг буде потрібно. Відключаю. Мені зараз така зарядка не треба. Світло зараз є, все чітко працює. Дякую за увагу. Слава Україні!